Вітаю вас, друзі! Мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі, а ми на воді з Максюткою сьогодні. Максютка, що там? Порядок?
Холодно, капець.
Холодно. Холодно, да, холодно. Мінус скільки? Мінус 7 зараз. Вітерець в обличчя. А ми в вейдерочках. Вон. Зараз будемо по воді ходити. От, якраз найкраща погода для того, щоб трошки походити по воді. Мінус 7. Раніше, от коли тепліше, ходити не можна. От мінус 7 якраз те, що треба. І обов'язково, щоб вітер був в обличчя. От без вітру прям не то. Приїхали сьогодні половити окуня, подивитись, що в нас на цьому місці є по окунях. І будемо пересуватись берегом, дивитись, що, де да як. Періодично грітись на березі, ну, тому що водичка не травнева. І, звісно, що рахувати, скільки окунів ми зловили, а скільки не зловили. Давайте будемо починати, а на що буду ловити, зараз покажу традиційно. Ось вона, Фінляндія. Фінка до 15 грамів, 842, прототип. Дуже крута. Exist 3000 22-го року. 26-й флюр. Волівський вольфрамчик десятка, почну з десятки. І фішаповський фліт трьошка. От прям класика окунева. Зараз подивимось, що в нас тут живе, що в нас тут клює і чи клює взагалі. Обмерзає дуже кільця, тому змастив я варівасовським спреєм. І, як водиться, забув його в машині. Ну, коротше, таке. Змастив разок. Я так зрозумів, що скоро будемо чистити кільця пальцями. А от і нема чим змастити. Ну, то таке. Це наука на майбутнє, щоб такого більше не було. Не буду забувати. Що, давайте робити перші закиди, адже окунь сам себе не зловить. Окунець на ракушнячку зараз починає вже стояти. Він туди заходить вже до самої весни. Десь його заходить більше, десь його заходить менше. Але він є, він є усюди. На глибині йому робити нема що. Мамки вже плавають з ікрою.
І полюють не дуже активно. Тому шукають на ракушнячку усілякі водні комахи, бокоплави, ракоподібні там, і т.д. і т.п., які ледь-ледь-ледь пересуваються. От, і це дуже круто, тому що вони малокалорійні для окуня і треба їсти їх дофіга. От, власне, ми і будемо зараз їх трошечки обманювати, підсовуючи під носа наші приманки пасивні.
A little later.
Фух, яка погодка! Шикарна. Мусимо багато ходити, адже вітер, коли в обличчя, зовсім некомфортно ловити. Шукаємо місця без вітру. Треба трошки поблукати. Треба трошки погуляти. Погода прям кайф. Є рибка, є. Є рибулька. Рибулька, тільки що ще одна покльовка. GoPro, знімай відео. О, нарешті. Нарешті. З другої покльовки. Добрав все ж таки. Мій золотесенький, перший на сьогодні. Окунець. Дніпровський. Ось такий, дивіться, друзі. Ой, хорош. Ой, хорош. Дніпровський вже майже зимовий окунець. На фліта. Добирає він з ракушечки. Тюк-тюк-тюк, тюк-тюк-тюк. І на базі. Пливи. І позви нам мамку здоровенну ікряну. Є контакт. Є. Ще один мій золотий. <clears throat> Це вже більшенький. Прикольно. Давно покльовочок не було. Давай, пливи сюди.
О, це гарнюнький. Це гарнюнька. Мамка. Жирний, жирний. Ох же ж узяв, як гарно. Тихо, тихо, тихо. Ось такий красунчик окунець. Дніпровський. Давай. Хлоп. І поплив. Зараз перевіримо, може там зграйка якась є.
1 hour later.
Ось така історія, друзі. Місця знаходяться поодаль один від одного, але за рибу поки зачепитись не виходить. Там один, там один. А так, щоб встати і хоча б щоб з однієї дірки було декілька риб, такого нема. Треба ходити, шукати, де він стоїть. Хоч він і заходить зараз на затоки, але, як я вже казав, заходить не в кількості. Або стає дуже широко, що його досить проблематично знайти. Нічого, ми знайдемо все одно. Трошки походимо. Це не завадить нам для того, щоб зігрітись. Походимо і знайдемо. Задуває. Ох, задуває, прям як треба. І прям в обличчя, ну. От вам і погодка. Макс, що сталося?
Стався сюрприз-бокс невеличкий. Новенькі заброди, сказали, що вони не новенькі. І гарненько почали пропускати водичку.
Ага. З першої риболовлі, да?
Першої риболовлі, да. Вже клею скільки хочу, а воно все одно протікає.
Да.
Ні запальнички, нічого немає.
Да, то, що запальнички нема, це трошечки ми плуга потягнули. Ну нічого, зараз щось, я сподіваюсь, вигадаємо. От бляха-муха. І не зрозуміло де, да?
Та ось воно в шві в самому всередині, воно мокре все. Вода з його виходить.
Ага.
Бля, так тепліше.
Та я думаю. Да, вітер задуває дуже-дуже-дуже сильно. Дивіться, яка хвиля. Ми сховалися в затоку. І тільки що в мене була покльовка непогана. Але, на жаль, вже втретє сьогодні холоста.
Дуже шкода. Ну, нічого не поробиш. Сьогодні такі жорсткі умови. Не передавали сьогодні такого вітру. Прям вітер шалений. І не можемо ми половити на тих місцях, де риба є і де вона клює. На жаль. Ну, маємо те, що маємо. Виходимо з ситуації як можемо. У Макса ще й чоботи протікають. Взагалі така кайфова риболовля виходить. Я так відчуваю, що ще трошки і будемо збиратись. Тому що це просто жах. Вітер шквальний. А рибку зловити таки хочеться, все ж таки хочеться. А вона щось тут відсутня. І що цікаво, не те, що вона не клює, вона просто відсутня. Тому що там, де риба є, вона клює. Окунець зараз досить активний. Просто необхідно знайти місця, де він перебуває наразі. А цього не вдається зробити, тому що вітер здуває нас з насиджених, так скажемо, місць, де рибка є. Але ми не здаємось, будемо пробувати. Десь то ж вона має бути. Тут 5 грамів став. Є контакт. Нашкрябав. Нашарпав. О, окунець. Дуже гарний, дуже гарний і красивий. Дивіться, який. Ух! Мамка, теж мамочка. Жирненька. Почав він, почав заходити. Звісно, що не в тій кількості він зараз тут ще є, як хочеться, але є вже теж дуже круто. Шкряп-шкряп, шкряп-шкряп. І нашкрябали окунця. Треба зараз нашкрябати ще.
Окунчаки такі красиві. Тик-тик-тик, тик-тик-тик. З дна підбирає фліта нашого. А фліт по них, по окунцях працює як треба. Є в нього одна особливість дуже, яка мені подобається. Він наче як черв'ячок і наче як ну, якась лялечка якоїсь водяної комахи. Ще й з крильцями. На проводці також він працює крильцями. Маше. Звичайна пасивна гума, ну, в стилі, ну, звичайного черв'ячка, вона працює не так. От. Єдиний мінус те, що він більш об'ємний, ніж черв'ячок, летить ближче. Оце мінус. Хоча він не такий суттєвий, як здається на перший погляд. Тик-тик-тик, пауза. Тик-тик-тик, пауза. І на паузі він починає длубати. Так, динь-динь, динь-динь. І приманку зажовує. Найголовніше, от як тільки він починає клювати, одразу не підсікати. Тому що можна з рота видрати в нього приманку і на цьому все закінчиться. А, покльовка. Коцка була. Дьорнув окунець. А я от те, що вам казав, що не треба підсікати, а я взяв да підсік. Поквапився. Даремно. Добирати не хочу, треба перезакинути. Вітерець вже посилюється. Не буде нам комфортної ловлі, я так зрозумів. Ну, перейшли ще на одне місце, і тут теж ніфіга. Вітер дме ще більше. Просто жах. На Дніпрі зараз аж баранці підіймаються на хвилях.
В таку погоду, як то кажуть, хороший хазяїн свою собаку на вулиці не вижене. Ну, така історія. Три окунці за всю риболовлю. Ну що ж, друзі, закінчилася сьогоднішня риболовля. Дуже вона була непростою. В важких умовах ми з Максом ловили. Макс вже поїхав додому, я сиджу, відігріваюсь. Мінус 7, мінус 7 на дворі, нічого не поробиш, настала вже майже зима, мінусова температура, але все ж таки Дніпро не застиг, ще крига там не з'явилась, і вона з'явиться, я не думаю, що за декілька днів або навіть за тиждень. Тому що водичка, як не крути, зараз ще там порядку 6-7 градусів, поки вона остигне до 2, тоді потім вже буде схоплюватись кригою. Так що є в нас ще такий часовий проміжок для того, щоб половити окунця, який почав вже клювати. На жаль, дуже сьогодні був вітер сильний і не вдалося нам порибалити на місцях, куди ми з самого початку планували навідатись. З самого ранку, коли вітер ще був не дуже сильний, ми половили, а потім вже нас банально здувало. І 10 грамів вольфрам – це вага, яка була максимальною в певних місцях, ми просто не докидали туди, куди потрібно докидати нашу приманку. Ну і, власне, стояти в вейдерсах також не дуже прикольно. Можливо, ми б ще залишились, половили ще трошки, але у Макса протекли вейдерси, так що трошки пацан підмерз. Здоров'я – це найважливіше, тому ми прийняли вольове рішення покинути місце і поїхати додому. Але рибка є. Половили, що змогли. Такий відос вийшов, можливо, трошечки змазаним, як то кажуть, але я все ж таки сподіваюся, що вам він сподобався. Хоч умови були важкі, ми впорались, ми зловили, показали вам. І я сподіваюся, що це заслуговує на лайкосик від вас під цим відосом. І звісно, що якщо ви хочете не пропускати подальші відоси на моєму каналі, то тицяйте на дзвіночок і ви їх не пропустите. Звісно ж, пишіть в коментарях все, що ви думаєте з цього приводу, і все, що вам вдається ловити зараз в такий час на Дніпрі. З вами був Володимир Воротняк, Максютка, який вже поїхав. До зустрічі тут.